Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман Віллоу, глава сорок дев'ять, Королі. Кейсі хутко рухався темними коридорами, намагаючись уникати найменшого шуму. Втім, самому чарівникові здавалося, що саме його серцебиття пульсує у кожній цеглині лиховісного підземелля. Кейсі на мить озирнувся, а коли знову поглянув вперед, оторопів, усвідомивши, що стоїть навпроти суцільної кам'яної стіни. Шлях закінчився, а десь позаду почулися неквапливі кроки. Чарівник постійно рухався вперед, і шлях, який, схоже, привів його до пастки, не мав роздоріжжя. Ну от і все, ледь чутно мовив Кейсі, безнадійно притуливши спиною до холодної стіни, поволі сповзаючи на підлогу. Несподівано очі Кейсі втратили чітку картинку. Чоловік не щувся, як холодна поверхня нечутно посунула його в сторону, ховаючи по інший бік до часу глухої стіни. Кейсі затамував подих, намагаючись стримати крик. Все сталося занадто швидко, тож спантеличений Кейсі не одразу зрозумів, що потаємна кімната врятувала його. По інший бік кам'яної перепони відчулася чиясь присутність. Здавалось, що хтось жадібно принюхується, неначе величезний пес, який спіймав слід, раптово втративши його. За стіною чулися шарудіння та кроки, змусивши Кейсі зачаїтися як ніколи у житті. Якщо стіна зробить поворотний оберт, усе може закінчитися трагічно, і саме тому вогняний маг завмер, боячись зробити необачний рух. Хвилини здавалися вічністю, та врешті кроки невідомого, затихаючи, почали віддалятися. Кейсі видихнув, замруживши очі, в розрахунку на те, що коли за хвилину розплющить їх, вони бодай трохи звикнуть до навколишньої темряви. Несподіваний легкий порив вітру ковзнув обличчям Кейсі. Втім, це вже не був знайомий колький протяг. Дорога привела його до нас, лунав спокійний швидкий голос, неначе у підсвідомості. Стіна не відкриває прохід випадково, а отже це доля, вторив інший з голосів. Кейсі поквапився розплющити очі і оторопів. Приміщення, що кількома хвилинами раніше було занурено у суцільну темряву, наразі було сповнене приємним денним світлом. Але як це можливо? Лише й спромігся розгублено мовити Кейсі. Для більшості очей інший бік цієї кімнати схований під вуаллю пітьми, мовив спокійно розмірений голос, і Кейсі побачив неподалік себе чоловіка. Висока міцна постава виказувала впевненість свого власника. На вигляд чоловікові було не більше п'ятдесяти років, і, схоже, він перебував у абсолютному розквіті сил.
Лише зараз Кейсі звернув увагу на одяг незнайомця, вбрання королів. Саме ця думка найперше промайнула у свідомості вогняного чарівника. Кейсі не помилився. У ранкових променях сонця, що пробивалися крізь вікно незвичайної кімнати, стояв один із чотирьох. Глибокий погляд блакитних очей зважливо дивився на Кейсі. На широких плечах, у колір синьої, вишитої золотими нитками сорочки, лежала мантія, оздоблена хутром. Штани та взуття були гармонійно підібрані до загального образу, який доповнювала золота корона та довгий сріблястий меч, який розмістився у піхвах, що висіли на поясі свого власника. Незнайомець торкнувся короткої сивої бороди, і на руків'ї його зброї на мить проступив іній. «Я відчуваю присутність вогню», – задумливо протягнув король. Кейсі мимоволі поглянув на свої долоні, несподівано відчувши, як колишня сила повертається до нього. Молодий чоловік поступово набирає сили, почувся новий з голосів, і, поглянувши ліворуч, Кейсі побачив ще одну постать. Другий з королів, помаранчева мантія якого, здавалося, палала справжнім полум'ям, що то виринало, то знову ховалося до тканини. Одяг його, як і у попередника, було підібрано у тон мантії. Немиготливі карі очі дивилися на Кейсі, а правиця тримала золотавий довгий скіпетр. Наявність корони вкотре переконала Кейсі у правдивості своїх здогадок. «Не лякайте його, поясніть юнакові, що до чого», – пролунав знайомий квапливий голос. Легкий вітер знову промайнув неподалік Кейсі, за мить набувши образу третього з королів. Висока гостроверха корона та вбрання королівської знаті. Невидимий вітер роздмухував мантію, встигаючи гратися довгою бородою незнайомця. За тілобудовою до пари двом попередникам новоприбулий король усе ж різнився від решти. Тіло короля вітрів було прозорим, втім мало доволі чіткі риси. Отож майже усі в зборі, підсумував власник синьої мантії. Кейсі розгублено окинув поглядом трійцю, запримітивши у дальньому куті світлої кімнати діжку з водою. Несподіваний водяний стовп здійнявся у повітря, впавши на підлогу в образі четвертого з королів. Розмиті нечіткі риси постаті час від часу змінювали подобу і врешті набули чіткості. Нині перед Кейсі проглядався образ справжнього короля, лишень за тіло якому слугувала водна блакить. Тепер усі, мовив спокійний розмірений голос, і погляд четвертого з королів сфокусувався на Кейсі.
Не знаючи, що сказати, вогняний чарівник став на одне коліно, прихиливши голову перед легендарною четвіркою, яку свого часу вважав найславетнішою з легенд. Вогонь знову палає у тобі. Його забрали, втім, у моїй владі повернути те, що за правом твоє, мовив чоловік у помаранчевій мантії. Вогонь, холод, повітря і вода, ледь чутно мовив Кейсі, спробувавши підняти голову і поглянути поперед себе. Підіймись з колін, продовжив вогняний король, торкнувшись скіпетром правого плеча Кейсі. Тобі потрібна допомога, інакше доля не привела б тебе до стін цієї кімнати. Розкажи нам, що привело тебе сюди, Кейсі, вогняний чарівник. Ви знаєте моє ім'я? Здивовано запитав Кейсі. Ці стіни розповідають нам ім'я кожного, хто потрапляє сюди. Втім, гості до нас заходять вкрай рідко, доєднався до розмови власник синьої мантії. Кейсі обережно підвівся з колін, по черзі поглянувши на кожного з присутніх. До цього часу я не вірив у ваше існування, потупивши погляд, розпочав Кейсі. Але наразі мені потрібна ваша допомога. Без неї мені не встояти. Королі неспішно перезирнулися між собою, після чого кімнатою раптово залунав шепіт десятків голосів, який линув від стін. Кейсі розумів мову, втім не встигав за словами. Коли врешті голоси стихли, четвірка королів зібралася у коло, нечутно шепочучи щось між собою, після чого раптово замовкли, відвернувшись обличчям до Кейсі. Я знаю, що не гідний цього, але якщо дозволите мені сказати... Звернення Кейсі було раптово перервано голосом вогняного короля. Ми вже знаємо, Кейсі, спокійно пролунав голос чоловіка у помаранчевій мантії. Багато десятиліть ми правили конгломератом, і влада наша була відчутна далеко за його межами. Нас боялися, поважали, втім рішення наші завжди були справедливі. Так усе влаштовано, Кейсі, син вогняних магів. Кейсі зачудовано дивився на дивовижну четвірку, що, здавалося, наразі особливо виділялося на тлі кімнати, прикувавши до себе основну увагу. Гільдія вищих магів існує вже дуже давно. Втім, є сили, що поруч із нами від початку часів. Ті, що старіші за будь-який з найдавніших орденів, і навіть за нас. Вони створили цей світ, продовжив чоловік.
Королі з чотирьох мають унікальну здатність чинити справедливо і не помиляються у своїх рішеннях, тож ти, Кейсі, отримаєш те, за чим прийшов. На кілька секунд у повітрі запала тиша. Кейсі розгублено дивився на легендарну четвірку, і в якусь мить йому здалося, що це сон. Він не був певен, чи повірить йому хтось окрім Віллоу та Глоріана, якщо він розповість їм про цю зустріч. Якщо. А чи буде вона, ця сама заповітна зустріч? І чи зможе він так само, як раніше, посидіти з ними за столом своєї вітальні, пройтися стежками знайомого лісу? Час, здавалося, сповільнився. Дивна межа між втратою свідомості та явою подій огорнула Кейсі своїми м'якими путами. Він пригадав Кріса, те, як колись найліпший друг врятував його. Чому їх шляхи розійшлися? Адже, попри все, Кейсі до останнього намагався не втратити цей зв'язок, але у певний момент стався. Коли саме? Тепер відповіді на знайомі питання, здавалося, частково стерлися з підсвідомості. Напевно, відколи темрява остаточно змінила Кріса, і причина крилася навіть не у ревнощах останнього. Кріс став іншим, самітником, яким його зробили обставини, вдалині від людей, із темрявою в душі та болем у серці. Чомусь лише зараз, коли перед очима, неначе картина, застигли величні королі, Кейсі усвідомив, що міг багато у чому помилятися. Напевно, це було відчуття кінця, і тому колишні образи, думки і спогади вже не здавалися такими значущими. Якби він мав змогу вибратися із цих стін, пройти своє випробування і допомогти друзям, він неодмінно завітав би до кожного з них. І Юлія. На короткий проміжок часу, охоплений виром подій, він забув про неї, і відчуття наразі вдарили у груди, неначе ніж. Чомусь захотілося кричати. З очей потекли сльози, але крик він стримав. Він пройшов своє переродження. Спокійно пролунав один із голосів. Так, зміг відпустити зайве і готовий поборотися за важливе, мовив наступний з четвірки королів. Втім, Кейсі ще й досі перебував у дивному стані між явою та марою. Тепер твоєї сили стане, аби дати бій тим, хто прагне забрати у тебе найдорожчих. Від певного часу Ноттингейт став прихистком для лиходіїв, і тепер їх тут дуже багато, долинав спокійний тембр вогняного короля.
Кейсі ще й досі не міг остаточно повернутися до звичного стану. Він вже не бачив чітких обрисів королів, але несподівано для себе мовив: якщо цілу купу років ви мешкаєте у цьому підземеллі, як вийшло так, що воно стало осередком зла? Від власних слів Кейсі на мить здригнувся. Не бійся свого запитання, воно слушне, не менш спокійно за свого попередника відповів один із голосів. За нашої влади від осередку інквізиторів в теперішньому їх вигляді не залишилося післіду. Але наш час минув. Світ чекає нових королів і нових героїв. Кейсі невимушено схилив голову. Ми не маємо права втручатися, але дещо зробити ми в силі. Якщо шляхи привели тебе до нас, отже ми не дарма знаходимося саме тут, підсумував голос. Ніяковість Кейсі, здається, ненадовго відступила, і він захотів розпитати легендарних королів, чому вони зникли, як сталося, що час їх правління минув. Він усвідомлював, що подібний шанс випадає раз на життя, але запитання своє задати не встиг, хоча й отримав відповідь. Не картай себе думками, Кейсі, син вогняних магів. Деякі речі мають залишатися таємницею. Ми досі приглядаємо за конгломератом, і тепер і ти відчуватимеш нашу присутність трохи більше за інших, адже частинка нашої сили тепер тече у твоїй крові. Використовуй її з розумом та лише на благо, інакше вона назавжди залишить тебе. Голос починав змішуватися із незнайомими звуками, які раптово почали долинати від стін, неначе поволі розчинявся у них. Він не знехтує силою, я вірю йому, ми не помилилися. Доносилися уривки фраз, остаточно віддаляючись. Я дякую вам, подумки щиро мовив Кейсі і чомусь був певен, що його почули. Звуки стихли, і він нарешті спромігся чітко побачити порожню кімнату, сповнену знайомого світла. Кейсі поглянув на власні долоні, за мить стиснувши їх у кулаки. Зустрічі з королями не сон, тепер він точно знав це, і, вдихнувши на повні груди, впевнено рушив до потаємної стіни.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!